Вітаю всіх! Я хочу тепер зробити відповіді на коментарі. По-перше, Донецька область, вас ніхто не хоронить. Ніхто зовсім, бо є проблеми. Там наступ, є проблеми, є все таке напружене. Тому я вам кажу про евакуацію. Ви мені пишете про міста. Я не буду розглядати кожне місто. У мене немає стільки часу розглядати кожне місто. Тим паче, ситуація динамічна, вона змінюється. Мене цікавитимуть, скажу чесно, тільки певні моменти. А я скажу, які. Вибачте. По-перше, це куди вони дійдуть. Там є кордон. Харківська область, є кордон Дніпропетровська область. Ось. Я вважаю, що це моя суб'єктивна думка. А зараз подивимося, що скажуть карти. Скажу спочатку суб'єктивну думку, я думаю, багато погодиться. Дивіться, я думаю, що у наших ЗСУ головна ціль — не допустити вихід на кордони Харківської, Дніпропетровської областей. Фронт залишити всередині Донецької області. Це моя думка суб'єктивна як людини. Давайте так, що карти скажуть. Наші ЗСУ стримають наступ в Донецькій області так, щоб він не дійшов до кордонів Харківської та Дніпропетровської області. Так чи ні? Зробимо так. Намагатимуться. Ну, намагатимуться однозначно, ви знаєте. Скажу чесно, ось трійка пентаклів – це також професіоналізм. Я знаю, що в Донецьку область привернули багато професіоналів, дійсно професіоналів своєї справи. Дуже добрих професіоналів. І це для того, щоб стримати. Це саме стримати. Тому я вважаю, що буде все добре, все-таки. І все стримають. Дивіться, наші ЗСУ мають таку ціль стримати. Намагатимуться, я скажу так. Ціль є, намагатимуться. Це головна ціль, яку... Давайте так, стоїть ціль втримати фронт всередині області і не допустити на вихід кордони Харківської, Дніпропетровської області. Це зрозуміло, щоб не було загрози. Так, дежавю. Так, наступ був. Ситуація підвішена. Жертви багато. На жаль, ви ж розумієте. Рішення приймаються швидко, молнієносно. В них ціль є. Так, а самі королі. Керують там дуже всім керівники серйозні. Я сказати, вони там керують і приймають рішення. Ситуація не на самотьок.
І багато професіоналів забрали туди професіоналів на той напрямок. Так, стоїть. Наші ЗСУ мають таку ціль. Далі. Вони повинні втримати фронт в середині області. Я хочу тепер поглянути таку ситуацію. До середини березня ЗСУ наші втримають наступ в Донецькій області, в середині самої області. Вони його втримають і зупинять. Давайте так, в середині області до середини березня. Наші ЗСУ наступ в Донецькій області. Так. Буде тяжка буде бойня, але так. Знову бойня. Так. Любі мої, так. Ілюзій багато. Звісно. Вони перейдуть в застій. Це все. Тупік. Слава Богу. За рахунок наш найкращих. Україна за рахунок найкращих. Далі не так. Ну, це результат такий. Ось так. Ну, надіємося, ось що чекає. Тому, дивіться, я зробила те, що я хотіла на цю тему. Я не розглядаю кожен населений пункт. Ви знаєте, де вони знаходяться. Ви знаєте до кордони Харківської, Дніпропетровської областей. Все ви знаєте, дивіться карту і робіть висновки. І мене немає часу розглядати прям кожен населений пункт. Ось. Тому дивіться. Донецька область. Важко напружено, <coughs> бачите, важко напружено, але тримаємось. І все-таки ЗСУ мають силу, туди кинуті найкращі бригади, і є добрі шанси, що все буде добре. Я не можу стверджувати на 100%, зрозумійте це нарешті, тому що війна – це ситуація динамічна. Таро – це тільки вирогідність того чи іншого події, випадку, але не можна стверджувати на 100%. Потім ви кажете, було інше, було. Ви знаєте, було багато чого. Наші могли б і при авіації бути, могли б додати вже літаки, могли б надати зброю раніше. Все б могло бути, війна б могла закінчитися у 22-му році, якби дали. Багато чого могло б, якби. Тому, звісно, прогнози різні. Чому я їх повторюю? Ситуація на Куп'янському напрямку постійно теж змінюється. Я буду повторювати, не буде одного сценарію, його немає. Все залежить від дій багатьох. Ворог не наступав, ворог почав активно наступати на Запорізькому напрямку, на Донецькому, Лиманський. Чим? Ось подія. Ось вам подія, будь ласка. Неможливо спрогнозувати кожен шаг, кожен крок. Неможливо, тому що все змінюється. Змінюється керівництво, змінюється стратегія. Треба це враховувати. Ті, хто чекають деокупацію, не треба постійно питати, коли. Це неможливо сказати через те, що відбувається.
І не треба стільки бруду і агресії на людей викидувати, бо якщо вам важко, не дивіться вже зовсім. Мене запитують, я відповідаю. Ті, хто запитують, ті дивляться. Якщо не можете дивитись, не дивіться зовсім. Тому що це неприємно читати, як мінімум, тому що люди не розуміють, що вони кажуть і навіщо хамити іншим людям. У вас дуже багато агресії стало. Не треба цю агресію на невинних людей викидувати. Що ви робите взагалі? Мені дуже неприємно робити вже деокупацію, тому що людям потрібно все і зараз, а цього неможливо, це не від мене залежить. Не залежить це від мене. І дивіться, деокупація. Питання деокупації – це дуже серйозне питання. А чи потрібно це робити, коли немає захисту? Херсон деокупували. Ви спросіть, що з ними? Його довблять кожен день, деокупований Херсон, але його майже немає. Куп'янськ деокупували, але його зносять. Інші міста деокупували. Слов'янськ, ну, він не був, але там Святогірськ. Оці міста, які були в зоні ризику, наприклад. Ну, Святогірськ, ви бачили, що з ним? Ви зрозумієте, що Куп'янськ, наприклад, зносять. Дворічна, Куп'янськ, Борова. Це Харківська область. Там, де я дуже добре орієнтуюсь. Я знаю, Херсон зносять, Херсонська область, правий берег просто зносять. Це дуже важко. І також ви не забудьте, що так же страждають люди у Запоріжжі, в Харкові, наприклад, які теж залишились без житла. І вони не окуповані, і їм так же само важко. А Харків постійно думає, коли закінчаться ці кляті обстріли. Це думки Харкова. Постійні. Такі ж самі, як у вас, коли буде деокупація. Такі ж самі. Але я хочу сказати одну річ. Є ті люди, які в окупації, їх постійно не обстрілюють. І ви живете в цілих будинках. Поки що цілих. Зрозумійте це. Головне, деокупація не така, що все знесли. А хто відновлювати буде? Ви подумайте про це. Харків, як це відновити? Херсон, як це відновити? Куп'янськ, як це відновити? На жаль, це правда життя. І ви розумієте, що якщо буде деокупація, велика вірогідність, що жити вам там не доведеться зразу весело, вам треба буде бігом виїжджати. Оце правда життя буде. Це, на жаль. Тому треба вірити в ЗСУ, вірити взагалі в адекватність людей, і що можна зробити все так, щоб люди не страждали. Ні ті, ні ті. Тому що вже негатив зашкалює. Негативу багато. Я прошу, якщо вам не подобається моє відео, просто не дивіться. Не кожен таролог підходить. Тарологів багато, тому що кожен дивиться те, що йому подобається. І варіантів багато, і буде варіантів багато, тому, будь ласка, Давайте спокійно все робити і бути адекватними людьми. Віримо в ЗСУ.